Усім привіт-привіт! І ми надовго пропали з Ютубу, це все тому, що в мене була школа, також тренування, а зараз наші канікули. На тренування теж поки що не ходжу. Ось, ну, тому що теж канікули. Ось. І сьогодні ми ходили в торговий центр, і у нас є новиночки, покупочки, які ми вам сьогодні покажемо. Ось вона у нас в ось такому рожевому сліпіку. Там у нас лежить Лада. І, до речі, ми післязавтра йдемо в село, і в цьому відео ми також вам покажемо, як ми будемо збиратися і так далі. Тому поїхали. Ось тут наші покупочки в ось такій сумочці, зараз вам все покажу. Так, перше це покупки для Ілони з Ладою. Ось такі покупки з магазину Letout Outlet. Перше це ось такий сліпік від H&M. Це у нас розмір 62 см, 2-4 місяці. Він на замочку. Дуже прикольний, я на нього давно дивилася, давно хотіла, і сьогодні нарешті ми його купили. Також ось такий бодік, теж H&M. У нас є схожий бодік, тільки маєчкою. Ось. Ось такий бодік від H&M. І також ось такий новорічний слюнявчик. Це вже ось така фірма. Я не знаю. Ось. Такий дуже прикольний з пінгвінчиком. Тому що, ну, новорічний одяг я, ну, такого прям сенсу в ньому не бачу, тому що, ну, це тільки вдягати там. О! Блін. Ось тому що в новорічному одязі я сенсу не бачу, бо це тільки такий одяг, типу, вдягти буквально там пару днів в році, а слявчики, в принципі, прикольно. Ось, зараз хочу це все розпакувати. Так, що я купила далі? Далі у нас тут ідуть подарунки. Перше це подарунок татові, це ось такі носочки. Дуже прикольні. Такі, якщо продаються в Ашані. Круто дуже запаковані і шоколадка. І також маю подарунок, це така штука і ось так. Дуже круто, мені здається, вийшло. Це теж, до речі, в Ашані. І також ще ось такі з ялиночкою дуже круті. Ось. Тому зараз ось це потрібно запакувати. Ми разом з вами запакуємо. А ось це я навіть не знаю. Я його не хочу запаковувати насправді, тому що хочу вже дівчатам його приміряти. Хоча, можливо, я його запакую і подарую їм його на Новий рік.
Я ще подумаю, можливо, не буду запаковувати, і це буде типу як на Новий рік. Зараз подивлюсь. Так, в принципі, більше нічого немає, ми ще заходили в Макдональдс, ходили в кіно, але ми його не додивилися. Ми ходили на Аватар 2, але ми його не додивилися, тому що торговий центр змінували, і ми 1,5 години стояли під торговим центром, чекали, поки його розмінують. Ось, і не додивилися фільм. Я не знаю, коли ми його додивимося, але там потрібно міняти квитки і заново йти його дивитися, і <laughs> там йде 3 години, ми вже 2 продивилися, нам залишилося буквально трохи, і ну, ось так. Так, ось такі тут у нас були покупочки. До речі, дивіться, ось цей сліпик, як відрізняється боді. Ну, це боді на 50 см, 0,1 місяць. Ось я минулий раз такий брала, і він підійшов. Ну, і сліпик 62 см. Він теж, в принципі, нормальний розмір. Зараз подивлюсь, чи буду я це все запаковувати, чи не буду. Ось, подивлюся. Так. Опа. Я думаю, що ні, я думаю, що це просто буде типу як на Новий рік, але носити ми його будемо зараз. Ось так. Так, ну що ж, я взяла запаковочну бумагу, також от сюди ще посадила Ілону з Ладою, щоб вам було трохи цікавіше. І зараз ми будемо все запаковувати. Так, ну що ж, я вже все запакувала. Так, і я вирішила, що ось це буде, що я зараз це все розпакую, ми зараз це все будемо вдягати. Ось. Так, тому давайте розпаковувати. Це буде типу на Новий рік, але будемо вдягати ми його зараз. Так. О боже, який він крутий. Такий маленький. І чи на ниточці. Вау, давайте поміряємо. Ось так, він прям ідеальний насправді. Прям вау. Ну і Ладі теж буде ідеально. Що не Ілона ідеально. Ось такий дуже крутий. Бодік. Ось такий. Я думаю, що він і на Ілону, і на Ладу підійде. І сліпик. Ну, так само, я думаю, що і на Ілону, і на Ладу. Такі в нас новиночки.
Так. Дуже-дуже круті. Всім доброго ранку, вже другий день влогу, і сьогодні ми будемо збиратися в <clears throat> село. Ось тут у нас лежить Лада. Я їй вже вдягла сліпік. Ось так він на ній сидить. Ілону я теж вчора перевдягла, зараз вам покажу як. Ілона у нас в бозіку і в колготках. Ось так. І я вже навіть вибрала, що ми з собою візьмемо, зараз вам все покажу. Так, ну що ж, ось стільки у нас тут речей, зараз я буду все показувати. Ось, і давайте розпочнемо з аксесуарів, типу тарілочки, бутилочки і так далі. Ми беремо з собою ось такий тримач для пустишки, і ще буде дві пустишки, які зараз <laughs> Ілона з Ладою. Також Ілонину тарілочку, дві ось такі бутилочки беремо з собою. Думала взяти паїльник, але потім вирішила, що візьму бутилочки. Це набагато зручніше. Також Ладини щоточки для волосся. Ось такі у нас. Але я не знаю, чи будемо ми ними користуватися, але все ж таки беру. І також ще беремо ось такий силіконовий слюнявчик. Він, скоріше всього, буде для Ілони. Ось, але подивимось. І далі вже в нас йдуть речі. Давайте зараз покажу, що візьмемо з речей. А, і ще точно забула показати, ще беремо ось такий гризунець. І іграшки ще, скоріше за все, візьмемо Ілону на свинку Пепу з іграшок. І давайте покажу вам речі. Так, перше, це ось такий ще один слюнявчик беремо з собою. Це наш новорічний, ми його з вами вчора розпаковували, наскільки ви пам'ятаєте. Також ось такі пінеточки новорічні. Надіюсь, теж будемо вдягати. Також ось такі ботиночки, в них поїде Ілона, тому що я вчора дуже хотіла в торговому центрі знайти комбінезон якийсь, але я нічого не знайшла, щоб мені підходило. Ось тому я нічого не купила, Ілона <laughs> буде без комбінезону, буде просто в ботиночках, в курточці. Ось, ну, вона вже доросла, в принципі. Носочки ось такі тепленькі з дзвониками, і також ось такі звичайні тепленькі носочки. Далі ось такі носочки і ще одні носочки на Ладі. Ось, тому так. І далі вже йдуть речі. Беремо з собою ось такий сліп і той сліп, що на Ладі. Далі ось такий теплий костюмчик. Я думаю, хто дивиться нас ще з минулої зими, ті його пам'ятають, ми майже кожен раз з Ілоною виходили в ньому гуляти. Ось такий теплий костюмчик. Ілона, я думаю, в ньому поїде. Так, далі з кофтинок беремо ось таку новорічну кофтинку. Так, ось таку прикольненьку з котиком. Ось таку кофтинку з поні. Ми її купили, вдягли буквально пару разів і не вдягали, тому беремо.
Далі ось таку футболочку з пандочками, ось такий боді маєчкою і боді наш новенький. Ось такий прикольний. Так. Далі ось такі штанішки, ось такі штанішки. Тут у нас ще ось такий новорічний боді з юбочкою. Також ще ось таку кофтинку. Ось таку і штанішки ще ось такі. В принципі, це все, що ми з собою будемо брати. Також я сьогодні в магазині докуплю кашу, можливо, якусь, ну, пюрешки 100% і сок 100%, а насчет кашок я ще подивлюся. І зараз я вже теж буду збирати свої речі. В общем, да, уже второй день влога, мы наконец-то все уселись, наконец-то сейчас уже будем ехать. Еще нам нужно заехать в магазин кое-что купить, потому что мы вчера, как всегда, забыли кое-что купить. Вот. Да, здесь вот Алиска, Илона, Лада. Мы сейчас уже едем, у нас просто куча сумок. Вот, поэтому да. Ми з дівчатками вже приїхали. Тут у нас ось Ладуська і Лоська. Ось, до речі, забула вам сказати, сьогодні Різдво, тому я вас всіх вітаю. Тут ось наш рюкзак, я хочу зараз з нього дістати іграшки Ілони з Ладою і дати їм іграшки. Свинка Пепа Ілонина. І ось Ладуськин гризунець. Я, до речі, ще взяла з собою балаклаву для дівчат, ось таку шапочку і кофточку. А на цьому ми хочемо сказати всім пока-пока, до нових зустрічей, пока-пока, чекайте нових відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте колокольчик. Усім пока-пока, до нових зустрічей, пока-пока.